Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Це наша маленька дівчинка Лінсі, яка зі своїми п'ятьма маленькими діточками на сьогоднішній день лікується у ветеринарній клініці. І саме тому ми звертаємось до вас за допомогою, адже кожного дня наш притулок повинен сплачувати борги за лікування цієї маленької сім'ї. У Лінсі зовсім немає молока, і саме тому лікарі вигодовують п'ятьох цуценяток молочною сумішшю Роял Канін. І нам якнайшвидше потрібно її закупити, адже вони просто завтра вже закінчаться. Також зовсім скоро Лінсі та п'ятеро цуценяток мають залишити клініку та приїхати до притулку. Але, на жаль, у притулку зовсім немає місця для цієї сім'ї. Саме тому ми звертаємось до вас за допомогою. Будь ласка, почуйте нас. Допоможіть нам врятувати цю маленьку, але дружну сім'ю.